Who's the clan with the master plan? YG baby, a YG baby. Who's the clan with the master plan? YG baby, a YG baby.
Думайте про них як про дітей, які мають гени YG. Нема жодних сумнівів щодо того, наскільки видатними є їхні навички. Вони справді добре володіють мімікою та жестами, які дійсно могли привернути увагу людей. Не так багато талантів, які можуть так добре виступати. Я думаю, що це той тип співаків, яких важко знайти в Кореї. Це нова група, яку ми оголошуємо в новій будівлі. Нарешті ми представляємо BABYMONSTER цьому світу. Вона народилася з талантом, і її найбільша сила полягає в тому, що ви можете побачити, наскільки вона рішуча. Усі сім учасниць добре підходять один одному. Загалом вони справді гарні. Так само, як вони шокували мене під час щомісячних оцінок за останні 4 роки, я дуже сподіваюся, що вони стануть зірками, які шокують цей світ. Будь ласка, оцінюйте їх так, як ви їх бачите та чуєте.